У VinSmart Центрі розпочинається новий навчальний рік із безкоштовними гуртками для дітей Вінницької громади. Впродовж навчального року дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий гуртки працюватимуть у різних локаціях міста, тож кожна дитина зможе обрати смарт-центри поруч зі своєю домівкою. Програма VinSmart охоплює безліч напрямів від мовних курсів та раннього розвитку до творчих і технічних майстерень, спортивних секцій і креативних студій. Малеча зможе спробувати себе у малюванні, лего-конструюванні, авіамоделюванні, каліграфії, термомозаїці, футболі, дитячому фітнесі, настільному тенісі, дартсі, шахах і шашках, а також відвідати креативний простір Level вісімдесят. З нами на зв'язку Дмитро Мира, директор VinSmart Центру. Мої вітання.
Вітаю!
Нагадайте нашим глядачам, що ж це таке VinSmart Центр, хто, можливо, ще не знає.
VinSmart Центр – це комунальний заклад міський, який має назву комунальний заклад, Центр підліткових клубів за місцем проживання. Це міський позашкільний заклад, це велика мережа або сітка закладів в кожному мікрорайоні міста, куди батьки і діти можуть е, записати дітей на безкоштовні гурточки. Перелік гуртків ви щойно назвали, і саме зараз, з другого по дванадцяте вересня, власне, відбувається запис дітей до гуртків, і ми з радістю чекаємо кожного, аби після дванадцятого вересня розпочати вже навчальний рік, який ми плануємо, який буде, буде ще краще, ніж в минулому році, ще більшої кількості дітей та з великою кількістю цікавих заходів.
Як ви, власне, обрали напрями гуртків для дітей? Чи враховували інтереси, можливо, самих вінничан, чи були е, певні пропозиції чи вподобання, вподобання, що їм саме більше подобається?
Така практика в нас е, іде з року в рік. Е, ми бачимо, які гуртки є популярними, ті ми залишаємо, е, або збільшуємо кількість і постійно намагаємося якісь цікаві напрямки відкривати. Ось новими напрямками, які в нас є, це є швидкочитання, каліграфія. Е, в нас в минулому році тільки було в одному центрі, наприклад, швидкочитання, цього року є вже в двох центрах, це на Чайковського і на Стельмаха. Каліграфія в нас є на Привокзальній два дріб один. І сподіваємося, що цього навчального року інші колеги зможуть пройти курси підготовки, аби отримати відповідний рівень знань і потім вже приступати до, наприклад, наступного року до відкриття нових напрямків вже в інших центрах.
Чи планує центр відкривати нові гуртки або розширювати перелік напрямів впродовж року?
Ми хотіли би ще цікаві напрямки відкрити, ми над цим працюємо, поки що не можу сказати, які саме можуть бути. Єдине, що ми працюємо над розширенням мережі, ми опрацьовуємо біля Вінниці можливість у приєднаних територіях відкрити ще один напрямок, тому що в нас наразі є три, три центри у трьох населених пунктах. Це в селищі Десна, в селі Писарівка та Вінницькі Хутори. Є ще інші, інші села, куди нам потрібно добратися, так би мовити, відкрити центр і дати можливість дітям там відвідувати безкоштовні гуртки. Є ще один центр в нас у Вінниці, який ми готуємо до відкриття, але все поступово і згодом, як тільки будемо готові до відкриття, ми обов'язково про це скажемо.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру. Бажаємо вам гарного дня і на все добре.
Дякую, навзаєм.
Нашим глядачам нагадую, Дмитро Мира, директор VinSmart Центру, був з нами на зв'язку.